Здоров, народ! Гадаю, всі ви помічали, що є такі ігри, які ніколи не втрачають своєї актуальності. Їх можна грати через багато років, в будь-яку пору і з будь-яким настроєм. Одним з таких феноменів є Assassin's Creed 2, і в цьому огляді я постараюсь розібрати, чому вона досі звертає на себе інтерес гравців. Почнемо, звичайно, з сюжету. І тут одразу хочеться сказати про правдоподібність характерів та поведінки персонажів. Ти щиро віриш в те, що відбувається, в результаті чого легко зливаєшся з головним героєм, і всі його думки та переживання відчуваються як власні. Головним протагоністом буде Еціо Аудіторе, який на перший погляд здається типовим безшабашним гулякою, що легко розкидається грошима на випивку жінок та при найменшій нагоді радий помахати кулаками. Але в результаті підлої зради життя Еціо перевертається з ніг на голову, і ви повинні розставити все на свої місця. Вам предстоїть рости і вчитися разом з головним героєм, а в процесі розвитку історії перед вами постануть значно серйозніші проблеми, ніж помста чи знищення тамплієрів, що в свою чергу постійно мотивує вас рухатись по сюжету. Також варто додати, що крім історії Еціо, нам паралельно розповідають про події у сучасному світі, де Дезмонд Майлз разом зі своєю командою намагаються протистояти тамплієрам та запобігти глобальній катастрофі. І ось тут, як на мене, сюжет серії перших трьох Assassin's Creed досягає піку своєї кульмінації, адже вас відразу ставлять і перед проблемою виживання людства, і перед питанням існування древньої цивілізації та причини її занепаду, і перед завданням розправитися з орденом хрестоносців. Сказати, що це інтригує, не сказати нічого. А це, в свою чергу, вагома причина, яка робить гру постійно актуальною, адже навіть сьогодні далеко не кожен проєкт може похвалитися по-справжньому вовлікаючим в себе сюжетом. Основні події будуть розвиватися в Італії другої половини 15 століття, а саме ви відвідаєте Флоренцію, Венецію та Форлі, і всі ці міста мають свою особливу атмосферу, різну кольорову палітру і навіть унікальні архітектурні споруди. І тут я хочу відмітити, що незважаючи на те, що гра по сьогоднішніх мірках доволі стара, в ній все ще цікаво досліджувати території Італії епохи Ренесансу. Чому? Ну, по-перше, розробники вміло відтворили архітектуру тих часів і навіть імплементували у гру велику кількість реальних історичних пам'яток, відомих діячів та подій тих часів, що робить гру своєрідною екскурсією у минуле, яке можна не тільки побачити, а й відчути себе у ньому. По-друге, це також одна з найсильніших сторін Ubisoft, міста відчуваються максимально живими та насиченими. Всюди ходять різні верстви населення, які реагують на ваші дії, продавці, які при кожній нагоді стараються продати свій товар, та глашатаї, які розповідають основні новини того часу. Причому, якщо ваш рівень небезпеки буде високим, то в основному вони будуть закликати населення поквитатися з вами. Ну і по-третє, по всьому ігровому світу розкидані різного роду завдання, які дадуть вам змогу ще краще пізнати історію братства і світу Assassin's Creed загалом. Це, наприклад, розкрадання гробниць, де можна знайти ключі для отримання броні Альтаїра, додаткові завдання від NPC, контракти та загадкові коди, залишені об'єктом 16.
І всі ці та інші активності по-справжньому цікаво проходити. Усе вище перераховане робить гру надзвичайно атмосферною та цільною, і навіть після проходження основного сюжету вам хотітиметься далі досліджувати цей ігровий світ. Геймплей у грі також на високому рівні, незважаючи на те, що вона вийшла досить давно. Навіть в порівнянні з багатьма сьогоднішніми проектами, ігровий процес Assassin's Creed 2 не відчувається застарівшим, а причиною цього, на мою думку, є неоказуалений геймплей, і для проходження перед гравцем ставляться серйозні вимоги. Наприклад, паркур у грі не такий простий, як у останніх частинах. Ви не можете просто зажати дві кнопки і дозволити вашому персонажу бігти куди очі бачать, покладаючи, що він автоматично пробіжить всі перешкоди. В Assassin's Creed 2 ви повинні точно планувати своє просування до цілі, і при одному неправильному русі Еціо моментально пригає не в ту сторону. Він легко може впасти, якщо ви необережно пробіжитеся по краю криші, а якщо ви збираєтесь кудись заскочити, то потрібно максимально точно прицілитись. Комусь може здатися, що такі ускладнення є лишніми, але, як на мене, такий паркур вимагає значно більшої зосередженості, а отже і більше вовлікає в ігровий процес. Бойова система теж достатньо глибока та цікава, вона здебільшого базується на атаках та контрударах, проте ще можна вбити противника одним ударом в спину, вчасно відвернувшись від атаки в правильному напрямку чи схопивши його. Ну і звичайно, так як ми граємо за асасина, тут присутні стелс-місії з ліквідацією цілі. Не можу сказати, що вони дуже варіативні, адже зазвичай буде доступний один-два способи, як добратися до противника, і невеликий арсенал інструментів, який допоможе вам викрутитись з важких ситуацій. Особливо корисними будуть димові бомби, які традиційно у серії Assassin's Creed дозволяють цілими пачками винищувати ворогів. Ще тут є метальні ножі, за допомогою яких можна безшумно вбити ворога на короткій відстані, і пістолет, який краще всього використовувати для ліквідації дальньої цілі, будучи при цьому схованим серед натовпу. Ну і звичайно, вам доступні приховані клинки, кинжали і молот або меч на вибір, з яким ви скоріш за все і будете проходити усю гру. Також в Assassin's Creed 2 можна реставрувати помістя свого дядька асасина Маріо у Монтеріджоні, через що його будуть відвідувати туристи, а вам за це на банківський рахунок буде надходити ігрова валюта. Плюс ви зможете покращувати магазини, і в подальшому вам будуть даватися знижки в усіх магазинах прокачаного типу. І ось тут ми плавно переходимо до проблеми практично всіх ігор серії Assassin's Creed, де є банківська система, а саме те, що вона абсолютно не потрібна. Чому? Ну, по-перше, вам і без того будуть давати достатньо багато ігрової валюти за проходження основного сюжету і додаткових завдань. А ситуації, коли вам потрібно буде щось купити, але не вистачатиме коштів, у грі практично не виникатимуть. По-друге, це також проблема перших трьох асасинів, гра доволі проста, її можна легко пройти з мінімальною прокачкою, а тому необхідності збирання коштів для купівлі якоїсь зброї чи амуніції у вас не буде. І раз же мова зайшла про це, то я ще хочу відмітити, що мені абсолютно не зрозуміло, чому розробники не додали рівні важкості у цю гру. Адже ж очевидно, що для багатьох гравців той єдиний рівень складності, що є, буде занадто простим.
А якщо ж ви, як я, в останній третині гри необачно прокачаєтесь, то бої для вас здаватимуться надзвичайно нудними, так як головний герой перетвориться на термінатора, що спокійно може перенести 10 ударів мечем по голові. Тому якщо ви любите челендж в іграх, то раджу по мінімуму прокачувати амуніцію Еціо. Ще я окремо хотів би виділити музику. На моїй пам'яті є лише три гри, у яких саундтреки пробирають аж до самих мурашок. Це The Last of Us 2, Відьмак 3 і Assassin's Creed 2. Це справді магія, адже майже кожна мелодія, що лунає у цій грі, викликає цілий спектр емоцій і буквально зливає вас з ігровим світом. І це, до речі, також один з елементів, який робить Assassin's Creed 2 вічною класикою. Підводячи підсумки, хочу сказати, що друга частина Кредо вбивці не просто стала однією з кращих ігор 2009 року, а й одним з найголовніших проєктів десятиліття, адже вона поставила доволі високу планку якості для всіх послідуючих проєктів і визначила вектор розвитку однієї з найпопулярніших у світі серії ігор Assassin's Creed. Вона гармонійно поєднує в собі атмосферу італійського ренесансу, реальну історію того часу та захопливий ігровий процес. Якщо ви любитель хороших ігор, то Assassin's Creed 2 однозначно варта вашої уваги. Якщо ж вам сподобався цей огляд, то ви можете поставити лайк і підписатися. Це сильно допоможе мені розвивати канал та покращувати якість відео. А з вами був Антон, завжди слідуйте своїй істині і до нових зустрічей!